Привіт-привіт! Сьогодні знову розпакування. Ось такий контролер. W W S тридцять сорок вісім. Це китаєць на три кіловати, синенький. Одна із цих коробок, скоріш за все, оцей це власне контролер, а це має бути коробочка з dump load. Це комплект. Отак от він і продається, так от він і постачається. Це не мій контролер, це контролер одного із підписників. Дозволив він його розпакувати, подивитися, перевірити, включити в роботу. Заодно буде корисний контент і всім, хто, можливо, такий захоче, зможемо перевірити, що ж у ньому є. Ну, розпаковую і подивимося, як воно постачається, що всередині. Його, до речі, можна купити не лише у Буксі, на, на, на заводі напряму, його можна на Аліекспресі купити. Я вам дам посилання подивитись. Там, правда, буде чуточку дорожче. Зато безпроблемна логістика і купив, да й приїхало. Чим Аліекспрес добрий, ніяких заморочок. Раз адресу прозначив, заплатив і все, і ніякого гемора. Дуже просто. Тому посилання даю, а ви вже обираєте. Хочете, купляєте, не хочете, не купляєте. Це ж таке діло. Ніхто не заставляє, просто показує, що таке існує. І будемо дивитися. Реально, цей три кіловатник має бути з піковими чотири з половиною. Ну, розмір ніби відповідний, да? Бачите, все-таки ця коробка. Розпаковуємо, що ж буде всередині. Так, коробочки. Ну, очевидно, що це dump load. Це у нас резисторний блок. Вона, до речі, важча, ніж контролер. Ця коробочка. Обережно гаряча. Ні, не гаряча. <laughs> Ну, резисторів я бачу там декілька всередині. Ну, треба ж, треба ж буде розкрити, подивитися обов'язково. Цих пару болтиків зняти і подивитися, що дійсно там всередині. Е, я думаю, їх там три, а може і чотири. Ну, побачимо, які вони по номіналу. Так, це сам контролер. Отак от він виглядає. Wind Solar Hybrid, гібридний, чотири кнопочки. Е, тут збоку нічого, нічого, нічого. Лише отут є у нас що? Мануал. Ну і шнурочок якийсь під щось невідомо. Ну, розпаковую далі. Далі і дивимось. Ну і все ж маю сказати пару слів про ергономіку. Це обов'язково. По-перше, сам dump load має отакі кабеляки. Це будь здоров, на шістдесят ампер пишуть розраховані самі термінали. А, ну, виглядає дуже солідно, виглядає дуже добре. Дивіться, якої товщини сталюка для монтажу. І зверніть увагу на прорізи, наскільки зручні зробили монтажні отвори. Хоч так вішай в яку сторону хочеш, хоч в другу сторону. Отак от. Тут з ергономікою претензій взагалі ніяких. Товщина корпусу, будь здоров.
Все, все окей. Сам контролер, ну, теж зауважень до ергономіки самого виконаного корпусу у мене, я не знаю, до чого можна придертись. Ну, єдине, що екранчик маленький, да? І в ньому майже нічого не буде видно, ну, це таке. Е, термінали потім покажу, ну там та сама бакелітова коробка, як ми бачили в ел ейч сі ен моделі. Все те саме, скоріш за все, не знаю, чи вдасться залізти, чи звідси щось буде видно, чи не буде, навряд. Навряд. Ну, потім розкрию, покажу. А, гальмівна автоматна система. Оба. Ну, замикання трьох фаз, класика, тільки через двох, двохполюсний автомат. Прорізи під вентиляцію, все красиво, все акуратно. Заземлення, модуль комунікації, параметри написали, модель, серійник. Все якби є. По ідеї шістдесят три ампери має витримати, ну побачимо. Я ж не заспокоюсь, поки не відкрию і не подивимося, що всередині. Тому зараз будемо це робити. І так, гвинтики-болтики я зняв. Давайте ж спробуємо подивитися, що всередині. А тут всередині у нас три резистяки величезних, розмір відповідний. Ну, на вигляд це такі, як півтора-два кіловатники, мабуть, десь по цьому, по, по розміру, судячи. Що вони по омах, зараз же ж поміряємо. Тобто вони всі підключені, як бачите, паралельно між собою. Так, два кабелі виходять один, ну, буду міряти на оцих кінцях, тому що, ну, що тут міряти? Треба тільки там. Так, е, і насправді не тільки там, можна будь-де міряти в будь-якій точці, але ж давайте все одно ми це спробуємо зробити. Так, щоб же ж ви бачили. Повністю все виставлю в оми. Спробую сфокусувати, не хитайся. А я тим часом отут тут затисну. І що ж ми намі... А, ти дивися. І що ж ми наміряємо? нуль шість чи сім? нуль сім же було. нуль сім. Ну, хай буде нуль сім. Ну, не суть. Різниця всю одну десятку не така велика, але це системи. Що це означає? Це означає, що оскільки вони всі паралельно, то, мабуть, мабуть, кожен із них на два оми. Я так розумію, да? Тому що коли ми... А... Ну да, скоріш за все. Якщо я нічого не плутаю, то скоріш за все так і є. Е, що далі? Що далі? Далі треба це відкривати. Тут, ну, претензій ніяких. Тут все окей, все красиво. Все акуратно. Ну, резисторний блок, будь здоров, насправді, на, на всю потужність, на всі чотири з половиною кіловати, які отут написано на ньому. Що Max Power десь тут було. А, ні, тут пише просто три. Е, то це, це в інструкції пише чотири з половиною Max Power. Так, давайте ж відкриємо цю кришечку. Тут треба обережно, бо сто процентів девайс десь на шлейфі сидить. Аба. Де, от вони два шлейфики.
Ну, вони роз'ємні. <laughs> Внизу їх можна розщепити, або вгорі один із них, не знаю. Нічого надзвичайного. Так, саме ж влаштування, що у нас тут? Клемна колодочка, я ж казав, що я її покажу в відкритому вигляді. Виглядає вона отак. Тут все чудово масивно, все як положено, все красиво. До товщини кабеля у мене претензій ніяких. шістдесят ампер воно гарантовано витримає. Тобто те, що тут написано, намальовано, це цьому відповідає. Ну, я про ці, про то цієї товщини. Так. Можливо, навіть трошки більше. Тому що тут з виду не шестерочка. Я не бачу ніде маркування. Що це конкретно за кабель? Але ні, немає ніде. От чотириста п'ятдесят сімсот п'ятдесят вольт маркування якесь є. зет ер бі вай ар, не знаю, що це, це виробник чи що, не можу сказати. Бачите, є вентилятор активного охолодження, є... Що це таке? Що це за штука? Це схоже на Current Tracker. Ймовірно, да. Да, це Current Tracker. Бачите, він тут, тут петелька пішла, а це е, вимірює воно кудись, ну там не вимірює. Да, точно, ну подивіться, куча маленьких проводків. Все, це датчик струму. Трансформатор тока, так званий. Так, радіатори, ну окей, ну але зрештою, подивіться, який масивний е, діодний міст. Я ж такого великого не бачив. Це величезний, це масивний. В порівнянні зі всіма іншими, ну, наприклад, ну, він, він реально він величезний. Так, навіть якщо порівнювати, ну це ми останній раз розбирали двохкіловатник ел ейч сі ен на ес те о. Ще будемо ел ейч сі ем три кіловатник, такий самий, як цей три кіловатник. Будемо теж дивитися, але пізніше, через місяці два. От, а на даний момент, якби, е, ну, все, що є. Що тут ще? Та я не знаю, насправді, що тут можна ще побачити. Звідси не видно, є якісь, ну, чи й темно. Модуля підвищення цей контролер конкретно не має. Це звичайна версія без модуля підвищення. Але є конденсатор. А, вон запобіжнички, до речі, якісь є сорокаамперні. Два штуки. Конденсатор, не знаю, буде видно чи не буде видно, спробую сфокусувати. Якось так. Ні, я сам не бачу нічого звідси також. Ну, таке, виглядає... Не знаю. Мені він виглядає, чесно кажучи, трошки простіше, ніж ел ейч сі ен. Кажу то, що чую, то, що бачу. Ну, але він і коштує дешевше, якби. Тобто різниця в ціні, ну скільки? Ну, відсотків п'ятнадцять, мабуть. дванадцять-п'ятнадцять. Е, маємо те, що маємо. Треба пробувати в роботі, треба його запускати. І попробувати, що ж з налаштуваннями, тому що я поки не розумію, що в меню, і що можна керувати, і чим можна е, взагалі управляти в цього типу контролерах. Тому що вони бувають від двох кіловат і до там, десяти, здається, і більше.
Ну, таке. Будемо пробувати. Ну що ж, по декількох днях спроби цього синенького чуда я можу сказати декілька висновків. Послухайте зараз уважно те, що я скажу, тому що це насправді важливо. Цей контролер, я зразу почну з головного, я не рекомендую використовувати в тих місцях, де середньорічний вітер на висоті монтажу вітряка менше, ніж чотири-чотири з половиною метри на секунду. І це є ключова умова. Чому так? Е, щоб розігнатися для заряду, це звичайна версія, без підвищення, без пониження, тобто просто, ну, звичайний контролер. Він пі дабл ю ем, він давить гарно е, амперами при досягненні критичної напруги заряду батарей, тобто працює, по суті, як діодний мостик з посиленими модулями управління і м, коригування сили струму, сили заряду, щоб зберегти е, той робочий діапазон. І ситуація наступна. От бачите, якісь вольти пішли з вітряка. Ситуація наступна. Вітряку треба догнати, ну, п'ятдесят плюс-мінус вольт, щоб почати заряд. В моєму випадку еф те дві тисячі ел два на ці вольти виходить при середньому вітрі чотири точка один — чотири точка п'ять метрів на секунду, в залежності від того, як дунуло і так далі, чи як датчик показав. Тобто це те, що я встиг поспостерігати, встиг побачити по погодній станції. І це проблема. Це не дуже добре, тому що в мене вітряк сорок восьмивольтовий, він дійсно має цей нюанс. Що далі? Е, особливість номер два. З екранчику ви можете лише оціми кнопочками вверх-вниз, ви можете лише переглядати параметри. Там, що стосується напруги, стану батареї і так далі. Ще ви можете, додатково затиснувши кнопочку Escape і Enter, от зараз трошки ближче присуну, побачите, натиснувши їх одночасно, зараз отак. Загорілося брейк і він зашумів, тобто він включив гальмо. І далі, якщо ми відпустимо ці дві кнопочки ще раз, з брейку буде знято, відповідно, все. От зараз вітер подув, то він розігнався трошки, він, він дозволяє розігнатися вітряку, але ну, не, не сильно багато, ну. Сам еф те дві тисячі ел два досить тугий, він повільно розганяється, якби, поки розкочегариться до потрібних вольт, це, це якби довго. Це він, він не пушка ракета, він повільний все-таки апарат. А, але тим не менше, тобто це все управління. Все. Змінити якесь налаштування, щось зайти, щось наклацати, звідси не вийде. Все решта має зробитися через ер ес двісті тридцять два, який живе оригінально тут. Зараз я його зняв, тому що насправді є проблема.
Я от тепер не знаю, віддавати мені клієнту цей контролер чи не віддавати, тому що ну, він нічого точно сам не налаштує, а мені треба ще докупити перехідничок, щоб, щоб встановити програмуліну і залізти в налаштування і подивитися, що ж там. Ем, ну, китайці вже прислали все, якби так, але <laughs> немає самого цього донгла маленького, який перехідник з R S чотириста вісімдесят п'ять буде на ю ес бі, наприклад, так. Тому це в мене в дорозі, це вже куплено. Може, по чойсу залетить якось швидко. За тиждень, як правило, воно має бути тут. Тому, ну, така ото історія. І це дійсно, це дійсно проблем, е, тому що не кожен навіть буде знати, що з цим робити. Так? Отака от особливість є. З доброго. Він дійсно може переварити дофіга ампер, він зможе витягнути все, що треба. шістдесят три ампери, я думаю, він витягне, судячи з того, що ми бачили всередині. По контактах, по всьому до нього претензій жодних. Коли вітер розганяється, коли вітер дує, ну, от, от йому головне зірватися в роботу, коли вітряку чотири з хвостиком, чотири один, чотири п'ять, як я вже сказав. Але далі він підтримує роботу вітряка нормально в межах від три і три і до, ну, доки вітер дує. Да? Тобто, <laughs> я не знаю, де та його верхня межа, тому що більше як сім не було пориву ще жодного, так? Але в тому періоді він працює адекватно, він працює нормально, він, він, він з вітряком дружить добре. Ем, ну, їде, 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 їде рівно. Але от ключове. Можна купляти лише тоді, коли е, середньорічний вітер досить високий. Так? Не такий, як у мене, не, не три і шість метрів в секунду, якби це, це не такі. Або у вас вітряк на гарній висоті, тобто якщо ви його там на сімнадцять-двадцять метрів влупите, тоді, тоді в принципі, буде краще. Це раз. Е, два. Обов'язково ви маєте знати і розуміти, що відбувається, тому що ви маєте вміти працювати з ну, нестандартне підключення по R S чотириста вісімдесят п'ять, це не зовсім типово, так? Я всі контролери, котрі не мають можливості керування з свого екранчика, вважаю недосконалими. Тобто цей відправляється на рівень з Вінсаном, десь в один рівень. Єдине, що він буде краще, тому що з резистором він все-таки працювати вміє. А, от така от особливість. А всі решта, як, як не дивно, цей може управлятися звідси, цей може управлятися з дисплейчика свого, і ці можуть з дисплейчика, і цей може з дисплейчика управлятися. І це не робить головного мозга. До речі, недавно я мав ситуацію, такий гемор був з Huawei, я змінив мережу, переставляв собі роутери деякі трошки місцями, так? І мені треба було зайти і змінити мережу. І я два дні не міг туди зайти, я не міг зрозуміти, що відбувається, чому він не запускає, він на жоден кю ар-код не реагував і так далі. І була така історія, що я вже мусив інсталятора дергати, і вони мені повторювали все те саме, і, і всіма тими самими процедурами, лише через так званий японсько-китайський ресет. Тобто, коли вимикаєш все на десять хвилин і тоді вмикаєш назад, він обнулився і вдалося зайти і змінити параметри налаштування мережі. Оце проблема того, що немає дисплейчика, з якого можна все наклацати. Це капець як незручно. Тому як собі хочете, а я всі ці контролери, котрі такого робити не вміють, в тому числі оце, я їх буду відправляти а, в нижній розряд, в нижній клас, контролерів, які є некористувабельними нормально для користувача. Тому маєте можливість потратити пару зайвих доларів, купіть контролер L H C N або M. N – це звичайна версія, M – це версія з M P P T. З M P P T версія буде значно кращою, там набагато більше налаштувань. Е, ну, він дорожчий. А дорожчий так, ну, суттєво, там відсотків на сорок різниця, мабуть, буде в ціні. Все те саме по класу, якби по, по, по дамплоуду і так далі. І ще одна особливість про дамплоуд я вам казав, так? Тобто нуль цілих шість десятих Ома я би що зробив, я би перепід'єднав ті три резистори, які ми бачили з вами, я би їх перепід'єднав е, не паралельно, а послідовно, щоб зробити м'якшим удар для вітряка, коли відбуватиметься екстрене гальмування. Тобто, ну не треба нам тих нуль цілих шість десятих Ома. Нащо нам стільки ампер заганяти через контролер в тому числі? Який сенс? Трошки менше, ну куди, куди ви так валите його сильно? Тобто от зараз п'ять ом, ну, ну насправді краще, набагато, ну, там було б шість, якщо їх перепід'єднати послідовно. От, тому от така от історія. Ну, а що, що, що на цьому відео? На цьому відео все. Я далі звертаюсь до а, клієнта, кажу йому, що так і так, чекаємо на ю ес бі шнурок, і далі хай він приймає рішення. Або він сам все далі робить, або, ну, або я йому це зроблю і допоможу просто таким чином а, розібратися з налаштуваннями, та і сам подивлюся, і будемо бачити, що до чого. На цьому все. Дякую. Побачимось. Відео було довгим, але ну, далі буде ще багато цікавого. Мені ще де є розпаковувати. Ще один. Пояснювати інструкцію, як там налаштування і так далі. Там, коротше, буде робота. І станцію будемо розширювати, і доставляти панельок. І ще контролери приїдуть. Ну, тому буде, буде, буде що робити. На цьому дякую. Побачимось.